Оренда двокімнатної квартири в ближньому центрі на вулиці Рильського. Площа квартири 80 метрів квадратних. Знаходиться вона на сьомому поверсі. Будинок новобудова. Має класну прибудинкову територію. В будинку є два ліфти, відеонагляд як зовні, так і на поверсі. Сама квартира має дві ізольовані кімнати, два балкони, кухню, також є кладова і роздільний санвузол. Класний стильний ремонт, давайте оглядати разом. Зараз знаходжуся в коридорі, тут у нас є таке гарне дзеркало. Отже, така вхідна група, є комод, шафа для зберігання речей. Далі по праву сторону у нас санвузол, тут є ванна і такий тропічний душ. Також є дзеркало з підсвіточкою, спальня, шафа, двоспальне ліжко, приліжкові столики, лампи. Є також комод, дзеркало. В квартирі є підігрів підлоги. І зі спальні є вихід на балкон. Засклений балкон, гарний краєвид, можна проводити час, кавувати собі тут, відпочивати. Далі рухаємося по коридору. Тут у нас кімната вітальня. Є така шафа з поличками містка, також класне таке крісло, качалка і диван, великий широкий диван. Класно відпочивати, дивитись телевізор після важкого робочого дня, проводити час з друзями. Такий гарний вид з вікна. До центру міста буквально 5-7 хвилин пішки. Класна локація, поруч є кав'ярня, кафе, вся інфраструктура максимально поруч. Далі у нас йде санвузол, туалет. Теж така акцентна стіна, як у ванні. І комора для зберігання речей, є пилосос, праска. І гарна, світла, простора кухня. З техніки є посудомийка, кавоварка, мікрохвильовка, духовка. Також наявний посуд. Власники розглядають орендарів з тваринками. З кухні є великий балкон, також класний краєвид. Гарна, світла, сонячна квартира. Кого зацікавило, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Усім вдалого дня!